Булочки з заварним кремом, які захочеться готувати щодня. Щоб не заплутатись в процесі приготування, одразу відміряю шістсот грам борошна. Воно знадобиться для всього рецепта. Спочатку роблю опару. У тепле молоко додаю свіжі дріжджі, можна замінити і сухими, дві столові ложки цукру та три ложки борошна. Добре перемішую і залишаю в теплому місці на двадцять-тридцять хвилин. Поки опара підходить, займусь кремом. Змішую молоко, цукор, ванільний цукор, яйце та крахмаль. Ставлю на невеликий вогонь і починаю уварювати, постійно помішуючи. Це дуже важливо, щоб крем не пригорів і не взявся грудочками. Замішую тісто. Від одного яйця відділяю жовток, ним буду змощувати булочки перед випіканням. Додаю ще одне яйце, цукор, манну крупу, ванільний цукор і вливаю опару, яка вже підійшла і збільшилась в об'ємі. Поступово додаю просіяне борошно і додаю м'яке вершкове масло. Використовую майже все борошно, трохи залишаю для присипки столу. Перекладаю тісто на робочу поверхню і вимішую мінімум п'ять-сім хвилин. Щоб воно не липло до рук, змочую їх олією. Коли тісто стало еластичним і м'яким, змощую каструлю олією, викладаю тісто, накриваю і залишаю підходити на одну годину в теплому місці. Година минула і наше тісто чудово піднялося. Обминаю його, розкочую скалкою в прямокутник за допомогою качалки. Щоб було зручно нарізати рівні смужки, роблю позначки на тісті за допомогою дошки. Змощую тісто заварним кремом і рівномірно посипаю цукатами. У мене апельсинові, але можна брати будь-які інші. Нарізаю тісто на смужки, скручую їх у булочки та відправляю на деко. Накриваю харчовою плівкою і залишаю ще на двадцять хвилин. До жовтка додаю трохи молока, перемішую та змощую булочки. Відправляю їх у розігріту духовку та випікаю до золотистої скоринки. Ці настільки ніжні, ароматні і смачні.